Перереєструвати авто тепер простіше і швидше, повідомляють в Дніпропетровському ен де ка це ем ве ес України. Уряд ухвалив постанову, якою скасував обов'язкове проведення експертного дослідження. Саме дослідження проводиться для визначення справності ідентифікаційних номерів транспорту і реєстраційних документів. Це запобігає незаконній перереєстрації авто.
Ну, це в першу чергу викрадені автомобілі, як завжди, а також нерозмитнені автомобілі з європейською реєстрацією, так звані євробляхи. Не бажаючи сплачувати митні збори, недобросовісні їх власники найчастіше використовують або підроблені свідоцтва про реєстрацію, або свідоцтва з інших автомобілів, які розбиті або знищені в результаті російської агресії, або залишилися на окупованій території.
Хоч тепер дослідження не є обов'язковим, у Міністерстві внутрішніх справ вважають за доцільне інформувати громадян про потенційні ризики. Наприклад, якщо авто знищене через російське вторгнення, а документи на автівку залишилися, то шахраї можуть зробити нові коди на викраденому авто. Ігор Зозуля каже, іноді номери можуть бути відсутні, тому на місці проведення експертного дослідження є послуга нанесення дублюючих номерів.
Це прилад для маркування ідентифікаційних позначень транспортного засобу. Він застосовується для тих транспортних засобів, ідентифікаційні позначення яких прийшли в негодність. Комп'ютер набираємо літероцифрове позначення ВІНу. Ну, зараз це буде літерне позначення «Слава Україні».
Ця послуга з'явилася два місяці тому та коштує дев'ять тисяч шістсот шістдесят дві гривні, пояснює Ігор Зозуля. Нововведення сприятимуть запуску послуги перереєстрації авто в онлайн-режимі, яка запланована на вересень дві тисячі двадцять третього року. Для проведення перереєстрації авто через застосунок Дія або електронний кабінет водія достатньо буде смартфонів покупця та продавця. Процедура триватиме до п'ятнадцяти хвилин. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.